Всіх вітаю! Сьогодні я вам коротко, або ж ні, розповім про всі актуальні новини світу геймінгу та відеоігор. Про анонс нового доповнення до Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, реліз Starfield, чи буде успішною нова гра по Зоряним війнам та ще багато чого іншого. А ти став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити наступний випуск ігрових новин. По посиланню внизу під відео можеш доєднатись до Діскорд серверу, ну а я не буду гаяти час, розпочинаємо. сі ді Projekt Red представила перший геймплейний трейлер найбільшого розширення Phantom Liberty для Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. У показаному матеріалі протагоніст Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім потрапляє на похмурий чорний ринок, розташований у новому, раніше недоступному, районі Найт-Сіті Догтауні. У цьому місці мешкають найбільш маргінальні верстви міста, і тут не люблять чужинців. Ця локація Phantom Liberty просякнута атмосферою антиутопії, властивої Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. У ролику не показали бійок і перестрілок, але представлених кадрів відчувається, що на гравців чекає непросте завдання. Реліз доповнення Phantom Liberty для Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім відбудеться двадцять шостого вересня. Попереднє замовлення вже доступне для оформлення. Bethesda анонсувала перше велике доповнення для Hi-Fi Rush, яке вийде вже наступного місяця. ді ел сі отримає назву Arcade Challenge Update і додасть у гру два нові режими. У бі ем пі Rush гравцям доведеться битись з хвилями супротивників під зростання числів бітів на хвилину, що далі то вища швидкість, аж під двісті, і Power Up. У Power Up гравцям доведеться підійматись вежею, отримуючи між битвами позитивні та негативні ефекти. Перші дають бонуси в бою, але знижують множник очків, а другі дають більше очок, але битись складніше. Крім того, у Hi-Fi Rush з'явиться багато нового контенту, включно з особливими атаками, випробуваннями, косметичними предметами, поліпшенням фоторежиму та багато чого іншого. Доповнення варто очікувати п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року. Велика презентація Starfield від авторів Skyrim. Показали перестрілки, квести і космос. Вагому частину шоу Xbox присвятили Starfield, очікуваний екшен ар пі джі від Bethesda Game Studio, відомий за легендарною The Elder Scrolls п'ять, Skyrim та іншими іграми. Глядачам показали трейлер, а потім п'ятдесят хвилин геймплея з коментарями провідних розробників. У першому ролику спочатку показали безкрайній космос і безліч барвистих локацій, а потім почались геймплейні кадри з перестрілками, спілкуваннями персонажів, дослідженням планет, використанням гаджетів і пошуком екіпіровки. На відео також згадується головна сюжетна мета – пошук загадкових артефактів у складі організації Сузір'я. Саме цим користувачі будуть займатись у Starfield. Однак трейлер був лише розігрівом перед основною п'ятдесятихвилинною презентацією гри.
У ній торкнулись всіх аспектів майбутньої екшен R P G, від створення персонажа та оповіді до квестів і подорожей різними планетами. Показали дивний трейлер Synectin Sega Hellblade два. Трейлер Synectin Sega Hellblade два з недавньої презентації Xbox вийшов найдивнішим. Він демонструє, наскільки багато противоріч накопилось всередині головної героїні Сенеї. Ролик бажано дивитись в навушниках, оскільки в ньому реалізовано банальні озвучення. Оцінити його якість дозволить тільки гарнітура. Аналогічний звуковий супровід був у першій частині, звідки перекочував у сиквел. У трейлері демонструється, як Сенуа проникає у печеру, де знаходиться таємнича істота. Вона випустила кілька енергетичних імпульсів і заговорила до головної героїні. Невідоме створіння, що переливається різними кольорами, назвало дівчину воїном, героєм, божевільною і відьмою. Тим часом голоси в голові Сенуї спочатку боялись і закликали втекти, але в другій половині ролика вона почала говорити про необхідність рухатись далі, а головна героїня постійно говорила фразу «Я тут». Схоже, таким способом протагоністка нагадувала собі, наскільки далеко зайшла на своєму шляху. Ubisoft представила барвистий трейлер мобільної гри Assassin's Creed Codename Jade і запросила геймерів на закрите бета-тестування. У барвистому ролику показали красу стародавнього Китаю, знамениту теракотову армію і кілька геймплейних кадрів, які дають змогу судити про те, що гра буде схожа на останні три частини Assassin's Creed для П К і консолей, але найбільше на Assassin's Creed Odyssey. Розробник підкреслив, що Codename Jade не чергова примітивна мобільна гра, а повноцінна частина Assassin's Creed, яка завжди буде під рукою. Події Assassin's Creed Codename Jade відбуваються в третьому столітті до нашої ери. Гравців чекає великий відкритий світ. Вперше в серії гравці зможуть створити повністю унікального персонажа. Геймдиректор Dragon's Dogma два розкрив низку важливих особливостей нової R P G від Capcom. Розробники збережуть атмосферу першої частини, але значно поліпшать гру у всіх аспектах. Геймдиректор Хідекі Іцуно на прикладі ролика, показаного Capcom на PlayStation Showcase, повідомив такі деталі. Одна з головних особливостей першої частини – можливість найму союзників не лише зберігання в новій грі, а й буде істотно поліпшена. Система пішаків дасть змогу підібрати супротивників під свій стиль гри, а їхній присутній штучний інтелект простежить за тим, щоб у бою вони поводились грамотно і легко адаптувались під будь-які ситуації.
Відкритий світ гри в чотири рази більший за першу частину. Локації наповнять цікавими місцями та секретами. У грі будуть як знайомі монстри, так і зовсім нові вороги. Наприклад, показана в трейлері Медуза. Головний герой зможе опанувати нові професії. Завдяки можливостям рушія R P M Engine у Dragon's Dogma два з'явиться реалістична фізика моделей, завдяки чому багато об'єктів можна зруйнувати, а герої зможуть видертись на монстра або, наприклад, потягнути його за ногу. Лучниця Ульріка і верховна жриця Надінія, зображена на головному арті гри, зіграють важливу роль у сюжеті. Українська геймдев-студія Spesico Games офіційно розпочала розробку над своїм новим проєктом Discovery на Unreal Engine. Це буде науково-фантастичний шутер від першої особи з акцентом на візуальні ефекти та ігрові механіки. У компанії зазначають, що це буде кінематографічний роуд-муві гра. Поки що точної дати виходу немає, але у студії три мети: створити гру з захоплюючою графікою на Unreal Engine п'ять, передати космічну атмосферу за допомогою художників та дизайну середовища та зробити гру доступною для П К та консолей. Star Wars Outlaws, схоже, запозичить у джі ті ей культову функцію. Нові кадри ігрового процесу для Star Wars Outlaws від Ubisoft показали систему розшуку у грі з відкритим світом. Вона одразу ж нагадала геймерам про аналогічну культову систему в серії джі ті ей. Майбутня гра від Ubisoft лише щойно була анонсована на Ubisoft Forward. Геймерам одразу ж представили великий десятихвилинний огляд. Якщо опитати геймерів, що для них є першою ознакою ігор серії Grand Theft Auto, то, мабуть, більшість згадають саме систему розшуку. Мова про шкалу зірок, які демонстрували, наскільки активно головного героя розшукує поліція. Тепер дещо схоже запозичить і гра Star Wars Outlaws. Це гра з відкритим світом, в якій головною героїнею буде Кей Вес, яка подорожує разом зі своїм компаньйоном-інопланетянином Ніксом. Гравці зможуть досліджувати відкритий світ на літаючих мотоциклах та навіть злітати в космос. Та схоже, що гра черпає натхнення одразу від кількох популярних ігор. Зокрема, одна ігрова система, продемонстрована на кадрах, має посил на класичні багаторівневі розшукові системи The Grand Auto, де гравці отримують додатковий рівень розшуку від поліції, залежно від інтенсивності їхньої злочинної діяльності. Так само, гра має деякий посил і до серії Fallout, оскільки Кей Вес є злочинницею, але вона може приєднатись до одного зі злочинних угрупувань у грі. Українські розробники анонсували Sand – амбітну відеогру з галицьким колоритом. В рамках пе ка Gaming Show було анонсовано гру від українських розробників зі студії Holygraph під назвою Sand, яка занурить гравців у цікавий пустельний сеттинг планети Софія, якою колись правила Австро-Угорська імперія. Sand – це амбітний бойовик у відкритому світі, в якому гравці будуть досліджувати занепалу планету Софія. Події матимуть місце у тисяча дев'ятсот десятому році в альтернативній версії історії, де людство підкорило космос завдяки відкриттю нових видів енергетичних ресурсів.
Австро-Угорська імперія стала лідером у колонізації інших планет, але таємнича екологічна катастрофа вразила планету Софія, змусивши її поселенців покинути колись прекрасний світ. Залишились тут лише найвідчайдушніші шукачі пригод, серед яких вихідці з Галичини. Під час Xbox Game Showcase розробники Payday три підтвердили дату релізу гри на Xbox Game P C. Ще раніше було відомо, що гра вийде у дві тисячі двадцять третьому році, та тепер шанувальники дізнались конкретну дату. Шведський розробник Overkill Software досі переважно мовчав про гру, працюючи в тіні, щоб підготувати її до випуску. Тож тепер нові трейлери та інформації підігравають інтерес до Payday три. Під час Xbox Game Showcase творці підтвердили, що Payday три з'явиться на Xbox Game Pass у перший день випуску, тобто двадцять першого вересня двадцять третього року. Останнім часом Microsoft отримує багато ігор з першого дня для Xbox Game Pass, і Payday три ще одна цікава гра, яку варто додати до списку. Після такого тривалого часу без гри в серії це чудова новина, що геймери зможуть грати в неї вже доволі скоро. Naughty Dog повідомила, що пі ес-версія The Last of Us Part один повністю адаптована під портативну консоль Steam Deck. Розробник випустив оновлення один точка один, у якому підвищив продуктивність гри, виправив низку багів і поліпшив загальний технічний стан гри. Але набагато важливіше друге повідомлення. Naughty Dog адаптувала першу частину The Last of Us під портативну консоль Steam Deck і гарантує коректну роботу гри на цьому пристрої. Пригодницький екшен Pragmata було перенесено на невизначений термін, повідомляє Capcom у своєму showcase. Одночасно з цим розробники повідомили, що гру буде відкладено з раніше запланованого вікна випуску у дві тисячі двадцять третьому році на невизначений термін. Усім нашим майбутнім шанувальникам з важким серцем ми змушені далі відкласти випуск Pragmata. Наша команда наразі наполегливо працює над створенням найкращої гри, яку тільки можливо зробити, але нам потрібно більше часу. Ми продовжуватимемо робити все можливе, щоб кінцевий продукт був таким, який вартий вашого терпіння. Дякуємо за вашу постійну підтримку, команда розробників Pragmata. Після релізу гра буде доступна на PlayStation п'ять, Xbox Series та П К. Ну ось і все. Хочу всім подякувати, хто додивився це відео до кінця. Можеш переглянути й інші мої відео. До зустрічі, всім па-па.